Всім привіт! Це друга частина. І зараз ми будемо, як я казав в минулій серії, нападати на Австрію. Надію, ну, якщо ми під цим відео наберемо 4 лайки, то вийде друга частина. 4 лайки і друга частина. Так. А зараз ми в війні вже і можна атакуємо 10 тисяч. Далі йдемо. Зараз бам, атакуємо сюди. Я надію, що ми не дуже довго з нею будемо воювати. Ну, хто знає, хто знає, хто знає. Атакуємо далі зараз ще звідси, перемістити сюди от. Що там невеличка армія, ну, але нічого. Далі ще 6 тисяч. Але розбиваємо по 3 тисячі. Вже 3, ну ще сюди 3 тисячі. Далі звідси можна перемістити до того, що розбиваємо. Угу. Йдемо далі. Далі ще атакуємо з тих 3000. І все, далі. Що це таке? Угу. Атакуємо, атакуємо, атакуємо. Є. Поки що ми пробиваємось, так? Та, пробиваємось поки що. Але питання, чи це надовго. Бо зараз все йде легко. Збиваємо далі знов 10 тисяч. Це добре, що я багато армії призвав. Точніше, мобілізував. Перемістити сюди от. І ще переміщаємо. І ще атакуємо. Заходимо в дипломатичну карту, щоб було легше нам знайти кордони і все було добре. Атакують, але ми пробиваємось, пробиваємось, пробиваємось. Так, а вони куди? Далі. О, турки, до речі, поки ми тут воюємо, турки теж відбились. Австрія перемогла. Ну, ого, що щось Австрія пробивається. Ну, не люблю. Я свої помилки тут, як це дотримався, можна так сказати. Добре, я переставив, добре, добре, вони туди не атакують. Ай. Мені здається, що вони зараз захоплять там, де я Чехію був захопив, і потім мені прийдеться так захищати. Угу. Призив тут щось, ну, не дивно, бо тут ще не добре асимільоване все. Угу. Призив сильно не зробиться. Угу.
В неї ще небагато території залишилось, нема солдат. А де ще є солдати? От у мене є. Три назад свою територію забирати. Ура! Ну, я як і казав, що вони туди підуть, і потім мені прийдеться їх отак. Головне отут зробити, щоб вони далі нікуди не пройшли. І я їх зможу тут зустріти, можна так сказати. Щоб їх легше було то от відбитись. Робимо тут набір, так? Угу, ще набір. Угу. Тут набір ми зробити не можемо, ну то вже як є, та? Угу. Та-та-та. І що нам зараз робити, а? Що робити? Перемістити сюди армію. Але не всю, треба тут теж лишати. Щоб на нас не напали. Щоб нас не забрали. Всю там територію нашу, яку ми в них забрали. А вони в нас тепер завоюють. Ну, це нічого, вони. Я вам обіцяю, що вони не захоплять мою країну, Україну точніше. О, Австрія знов переможе. Ой. От що я казав, що воно так і буде все. Все так і сталося, як я і говорив. Тут ще є 6 тисяч. Тут є армія. Ну, точніше, зараз буде. Та, воно там, воно захоплює Австрія кусочки. Це дуже погано, але сюди вона вже точно не просунеться через те, що тут величезна армія стоїть. Величезна. Ну там вона просувається. Ну, я як і казав, а тепер моя черга, буду їх зараз звідти виганяти з тих країв. По суті, це територія Чехії, але вона зараз під моїм керівництвом. А вони хочуть в мене частинки мої позабирати, але в неї нічого не вийде. Далі, далі, далі. Переміщаємо армію на ту погану Австрію. Ну, поки що для мене вона погана Австрія. Німці є. Угу. Угу. Ніхто мені не допомагає. Ну, але це добре, бо якби хтось напав би зараз на Австрію, то я б не зміг захопити всю Австрію. Це було б дуже погано. А хтось міг би навіть мою територію забрати. Та, отут я поки вже забираю їхні території, та, у них тут шансів нема вже.
Треба далі йти в атаку. Все було добре. Тут ми зараз по-любому проб'ємось. І ще тут треба ставити армію. Ділимо армію. Армію поділили і надсилаємо. Зараз будемо. Зараз та, пропускаємо хід і атакуємо. Є, пробили. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Щось я не продумав нічого. Це буває, буває. Та там я то зараз заберу назад свої ті штучки. Вони то небагато посилають, а я просто. Ай. Погано роблю це все. Не тут. Треба зробити призив тут. Мобілізацію. Немає грошей. Ох. Йой-йой. Йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой. Це не дуже добре, але зараз будемо відбивались якось. Якимось чином. Тут ми по-любому проб'ємось. Ще де є армія, тут ще є армія. Ще туди можна атакувати. Надішлемо туди армію, тут ще зробимо призив на всякий випадок. Тут ми вже не можемо через те, що скарбниця порожня. Ну, грошей нема на балансі. Що ми там зараз заберемо? Забираємо чи ні? Ага, вони прорвались знов. Це не дуже добре, але така маленька країна зі мною так сильно б'ється, бореться. Але це ненадовго, її скоро не буде на землі. А її зараз струть з лиця землі. Та, але поки що треба відбитися. Бо я погано роблю тим, що я треба багато повсюди армію ставити, бо я десь пропустив і все, і вони почали атакувати. А зараз ми зробимо так, бо вони армію сильно туди переслали, а ми тут візьмемо і захопимо їхню територію. І все. Я ж казав, що там зараз. Я обіцяю, що там зараз не буде багато територій, і ми це захопимо. Бо вони думали, що ми будемо цей кусок захоплювати, а ми забрали їхню частину. Угу. Там далі воюємо, далі, далі. Ну все, тут же в неї вже шансів нема, бо вона вже живе на моїх територіях. Їх треба ганяти з моїх територій.
Звідти ще є армія, там трішки є армії. 240, ну, але в них теж армії немає сильної. У мене більше армії, ніж у них. 1500, 1000 і ще тут малює якась армія. Далеко, далеко, далеко. Як мені там взяти армію? О, що, як вона там пробилась? Ех. Ай-яй-яй. Не дуже добре. Це все, але в неї там армії нема сильної, але я просто не поставив там армії і все. І в тому весь прикол. Жартую, це взагалі не прикол. Це навпаки погано. Робимо набір і набір вже не можна. Угу. Ми тут захистились, відбились, побились, точніше. Відбились і відбились. Все, робимо контратаку. Можна так назвати. Ну та, бо ми контратакуємо. Завжди забуваю натиснути кнопку "перемістити дух". А інакше воно щось в мене не атакується. Та армія не пересувається нікуди. Ну, але мені може так зручніше. Ні, там є така штучка, але мені отак зручніше самому перемістити дух натискати. Йдемо в атаку далі. Атакуємо. І ще туди надсилаємо армію. І раз, бам, бам, бам. Все. А, блін. Я думав, що вже Австрії нема. Австрія ще лишилась, як назло. Як назло. Чесно. О, там. Там німці з французами воюють. Поки я тут завоював Австрію. Тут вже німці з французами воюють, це клас. Я би тут так подумав, та в мене хоча б з німцями і хороші відносини, але я би французам допоміг би, але зараз, зараз, зараз французи ще той от. Коли французи підуть трішки вперед, ну, почнуть більше Німеччину захоплювати, то я, можна сказати, прийду на все готове. Заберу німців. А поки що треба робити асиміляцію. Не люблю асиміляцію, бо в мене грошей немає. Що там французи роблять? Французи воюють. <laughs> Це не дивно, так.
Так, поки ми асиміляцію робимо, надію, що там мені французи пройдуть, щоб я міг допомогти їм. Французам так. Я німців зрадив, вони зі мною у них хороші відносини були, а я їх беру і от підставив їх. Точніше, підставлю. А я ще тут території не забрав. Я чим пошвидше. Мені чим побільше території було від німців. Та весь світ нам захоплювати ще довго, але зможемо. Колись все ж таки зможемо. Асиміляція — це, напевно, найнудніше, що є в цій грі. Через те, що тут треба багато грошей, яких в мене зараз не дуже багато, не дуже багато. Зараз, коли доробимо асиміляцію, треба буде глянути, як там поживають німці з французами. Чи можна до них війну входити, чи ні. Чи не бажано. Асимілюємо Австрію. Щоб можна було там призив робити нормальний такий, а не так по 200 людей, як я зараз роблю. Там призиви в їхніх краях. О, є очки дослідження, входимо в економічний ріст. Щоб економіка зросла. Все? Та все, ніби все. Я вже українські міста. Так? Але все одно їх треба асимілювати. А ні, це ще не українські міста, просто вони під прапором нашим. О, французи пропихаються. Ну то що я скажу? Треба нападати на німців.
Та з німцями я дуже добре маю відносини, але все одно їх. Вони мені не потрібні тут взагалі. Я їх заберу. Ну, багато територій я дуже не отримую, але все одно невеличкі території, але є. Тим більше в неї зараз слабка армія, через те, що в неї французи пішли. О, німці відбиваються. Зараз буде мені більше території. Це добре. Знов французи проходять, а в них так вічно ж хтось один просувається, то хтось другий. Ще зробимо набір, щоб легше було захопити німців. Так, то німці щось програють. Ми з французами зараз будемо розділювати німців. <laughs> Ех. Це весело. Буде дуже-дуже-дуже весело. Воно він є Францію оголосити їй війну. Зараз. Подивимось, що тут, коли французи трішки підсунуться, то можна буде нападати. Мені Іран оголосив війну. Як я й думав, я надіявся, що він мені не оголосить. От би мирні переговори, ПЖ, ну будь ласочка, ну Іран, май совість, Іран. Іран погодився. Я б в майбутньому його б захопив би, але перше треба буде піти на турків, але це вже в наступних серіях. Це буде в наступних серіях. Наступних. Оголосили німцям війну, можна йти в атаку. Хе-хех. Раз, 2000 туди. Скільки тут? 5000 ділимо по 2000, 2000 туди, 2000 сюди, 3000. Ще де є армія? Всюди є армія, ще 4000. 4000 сюди, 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 сюди. Швидше. Я не хочу довго з ними мучитися, але прийдеться. Прийдеться, прийдеться. Так. Перемістити до. Я сказав перемістити до. Атакуємо, і в мене ще є шанс, в мене ще є хоч, ну, очки ходу. Ще можна атакувати йти. Ой, французи тут же частинку забирають, вони не дадуть мені німців багато забрати, але нічого. Ми німців ділимо з французами. <laughs> Я не думав, що я зможу німців захопити. Ну, я ще їх не захопив, але навіть не думав, що на них буду атакувати. Але хоча мені треба світ захопити. Це моя мета. Тут я маленький кусочок від німців залишу, потім я його заберу. Бо на ньому армії сильної не буде, мені здається. Просто його хай французи забирають, і я заберу звідти більше територій, там буде зато в мене до моря той. Буде територія до моря. А то мене тільки можна тут до турків і, ну, не дуже багато з ким можна воювати через моє Чорне море. Так що треба йти в дальші моря. А от з того, це вже океан, та, це океан. Не знаю який, але океан. Погано знаю я океани, ну нічого. Німці звідти пробиваються. Ну, не пробиваються, а просто просуваємось далі, атакуємо німців. А, ні. На цей раз німці пройшли трішки, але, ну, це нічого. Ми в них вже четвертину території забрали, так? А 21% четвертина. Ну, майже. Це ми атакуємо сюди от. Ділимо по половинках. І сюди во. Так, все добре. Звідси ще атакуємо. Розділяємо, бо тут надто багато армій. Мені не треба в одному місці стільки буде армії. Німці, німці. Одну забрали, тут забрали, тут забрали. І що йде все за планом? Ну, все добре, маю на увазі йде. А я уявляю собі, як це погано, коли одразу дві країни нападають. Надію, що на мене так не будуть нападати дві країни. Нападати. Але на мене вже раз напали, але ті дві країни дуже слабкі. Я маю на увазі, щоб не було як з німцями. Я сильний, французи сильні. І ми забрали, забираємо, майже забрали всіх німців.
Ай, німці прийшли знов. Це недобре. Це дуже погано. Я думав, що ми їх досить швидко захопимо, але, на жаль, ні. Це погано. Тут ми розділяємо. Одну сюди, одну сюди. І ще сюди от. Атакуємо. Звідси ми сюди от пересуваємо свою армію. Так. Атакуємо. Так. Їх пошвидше забрати, щоб французи їх не забрали, бо я хочу більшу територію, ніж вони. Бо мені це не подобається. Тут прийшли, тут прийшли, тут вони не прийшли, тут також вони не прийшли. Зато ми попроходили всюди. Дам-дам-дам-дам, дам-дам. Там вже армія атакує той кусочок. Та єдине, чим я зробив, треба було погано, що треба було зразу забирати всі частини, які біля кордону з французами, щоб французи не могли забирати німців, щоб тільки я німців забрав. Але я теж задоволений. У мене є тепер кордон до моря. Легко забирати купа країн, які в мене тут є тепер. Атакуємо бам, бам і бам. Пройшли, пройшли і пройшли. І тут пройшли. І скоро ще зараз пройдемо десь, так? Ой, тут треба забрати куски. Ой. Ну нічого, буває. Як то кажуть, з ким не буває. <laughs> Там якась підтримка йде. Моя, точніше. Не якась, а сильна підтримка. <laughs> І що, багато тих німців залишилось? Вже ні. Вже ні. Ну і добре. Скоро їх заберемо повністю. А, ні, я думав, що їх менше лишилося. Я думав, що одна провінція лишилась. Ну, як завжди, просуваються вони там, де в мене просто не було армії. Це, як завжди, як назло все. Що, атакуємо далі, атакуємо далі, атакуємо, атакуємо і ще раз атакуємо. Так. Ну, німців ми тут всіх захопимо, мені здається. Ну, мені не здається, це буде правда. Тут, тут. Посилаємо армію туди і сюди. Ділимо. Розділили, все добре. Давай йдемо. І що зараз? Зараз будемо дивитися, як там справи. Маємо всю забрати територію. О, тут я бачу, якась країна воює з Норвегією, чи що це? Не знаю, що ж я погано ще знаю країну, але, ну, хтось з кимось воює. О, турки трошки є. А я думав, що турки заберуть, бо турки сильні, сильні турки. Але якщо їх Іран не захопить, то я їх потім захоплю. Ну так, німців ми нарешті всіх захопили. Ну, забираємо всі, всі, всі території. Та, вибачайте, що я так повільно забираю ці території, я просто інколи можу пропустити якусь одну територію, одну провінцію, і це буде дуже недобре. А мені потрібно, щоб все було добре. Ну, але ніби нічого не пропускаю, все добре.
І все, зараз забираю майже всі. Вже всі території забрали. І мам. Ну, ура! Німців нема на часі. Ну, Франція хоче отримати військовий прохід до Фінляндії, так? Ніби так. Ну то що, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Наступна серія, як я вам казав, буде вже через коли буде 4 лайки. І всім па-па, гарного вам дня, па-па.